Всім привіт від Миколи Дикого. Це я на своїй лісовій пасіці. Сьогодні така, сьогодні двадцять дев'яте жовтня, така погода нормальна стоїть, сонечко. Такий йде масовий обліт. Ті бджілки, що повиходили вже. В деяких ще вуликах, звісно, є розплід невеличкий. Ну, а то, то, що не таке страшне. Ще якісь пару днів буде тепло. Я думаю, що ще вспіють щось вийти і облітатися, можливо. От. Але ж сьогодні пройшовся ще до обіду і дивлюся, ще пилок несуть в одному вулику, то в мене він є проблемний. Бо я ще бачив на початку жовтня, ще трутнів бачив в тому вулику, що не повиганяли бджоли. То я і так я і подивився, а вони матку поміняли собі тихою зміною. Матка обліталася, почала нести яйця. Я розутеплив добре, так, ну не було так утеплено в цей час, звісно. Розутеплив зовсім його, але ж дивлюся, нічого, вона молода, дурна і сіє. Навіть на холодному, там бджоли гріють. Але який вихід? Я собі тако думаю. Через чотири дні вже десь якісь морози починаються, той розплод, що вона зараз насіє, ті яйця, вони вже ні, не облітаються. Тут вихід тільки такий, ту крайню рамку, що вона зараз сіє, доставати, вирізати і викидати той розплод. Воно з одної сторони і правильно. Там якраз і кліщ зібрався, той останній, який є в тому розплоді. Це гарантовано, що його там саме більше. І якщо цього не зробити, то бджол, вулику буде ненормально. Вони, ці бджоли, вже і не облітаються, і опоносяться, і не дадуть життя на зиму. Другим бджолам будуть там вони і гудіти, і лазити, і шевелитися, то не потрібне на зимівлю. І на весну сім'я ненормальна буде. Так що, може, у когось якісь такі теж проблеми. Дивіться, рішайте щось, поки є ще час до морозів ці питання рішити. Кому сподобалось, ставте лайк, може хто й підпишеться. До нових зустрічей!